Всім привіт! І це моя пральна машина Занусі. Ось така вона. Ось її модель, якщо кому потрібно. Так, давайте почнемо огляд. У машинці є 14 функцій, плюс полоскання. Ну і от. Вибір отжима такий в неї, типа знизить або зупинка з водою, але зробити так, щоб віджиму не було, невозможно. Плюс, типа, зменшити швидкість прання, я трохи переболів, не знаю. Основне прання, плюс полоскання, кінець цикла. У нас тут йде дос, який можна сухий порошок і жидкий. Тут йде ось так. Тут всього дві ячейки, нема предварительного. Так от відкриваєте, так от перекидаєте і можна робити жидкий. А если хочете сухий, то надо поднять его и вот так вот зробити. Сюди або жидкий, або сухий, а сюди освіжувач. Ось такий, такого типу. То є така інструкція. Барабан в неї на 6 кг, якщо не помиляюся. Великий. Я в ній поміняв подшипники, але подшипники говно. Не буду ставити сайт, на яких я заказував їх. Дверка така. І от її, кстати, в неї тут фільтра немає, як обычно, що відкручуєш. В неї фільтр в барабані. Цю штучку відкриваєш, і тут фільтр, тут можна побачити. Ось, кстати, оцініть, як я просиліконив. Чи нормально, бо нічого в мене не тече і все добре. Так, відчиняємо цю штучку. Сам фільтр. Щоб поставити на місце, відкриваємо. Сюди вставляємо і зачиняємо. У нас тут немає ніяких патрубків, що подається. У нас тут прям вот йде. Вот так вот тут сразу йде предварительно, основна, і от там вот таке в уголку самому так от. Ще одна, і вона просто по манжеті, ну, тут по цій стороні стікає отак от сюди. Так, давайте приступимо до огляду програм.
У нас вони діляться на такі: бавовна, синтетика, це особливості, це бавовна. Так, це у нас що виходить? Так, почнемо з першої. Це у нас просто бавовна. Які функції доступні? Автопониження, полоскання плюс. Щоб я вімкнути, треба зажати ці дві кнопки. Швидке прання. Далі температура. У мене 95, 60, 40, 30 і холодна вода. Далі бавовна плюс попереднє прання. Так що ж можна полоскання плюс додати, і також є вся температура, і це теж є. Далі у нас іде енергозберігаюча бавовна. Можна тільки 60-40, все це теж можна. Але скорочене прання не можна, а там, де предварительно, можна. Тут не можна ставити скорочене прання, але можна поставити полоскання плюс. І якщо щось не можна, то буде мигати ця лампочка червона. Можна тільки 40-60. Далі синтетика. Можна також полоскання плюс. Швидке прання можна. Це можна. Температура максимум 60. Далі мікс. Він заплановується як 20, але вона пере в холодній воді без нагрівання. Тобто горить зірочка і не можна підвищити температуру. Також є це, скороченого прання нема. І є полоскання плюс. Так, далі. Тонкі тканини для дуже ну, я думаю, ви розумієте, штори, що дуже тонкі, еластичні, що не можна сильно подвергати. Подушки, типу таких, кстати, це анонс на нове відео. Воно вийде або сьогодні, або завтра. Можна тільки 40, 30 і холодно. Це також можна, швидке прання також можна. Так, і полоскання плюс також можна. Далі шерсть, ручне прання. Це для шерсті або такого, що не можна сильно, типа, ну, щоб воно сильно билося в барабан або, то воно буде ніжно прати. Можна максимум 40, ну, як на тонких цих тканинах. Це також можна, це не можна. І полоскання плюс також не можна. Далі просто полоскання. Температура холодна, це можна. Швидке прання нельзя. Полоскання плюс можна.
Злив. І де я бачив відео, там, де казали, що на програмі злив немає індикації. Тобто на віджимі є індикація. Хоча на віджимі теж немає індикації. І на зливі нема взагалі. Але тут мигає ця штука, тобто це так треба. Так, далі. Віджим можна тільки це. І понижаючи, і все. Далі, легка глажка. Цю програму ще ні разу не використовував, не знаю, що там і як. Ну, можна тільки 60, ні, можна тільки 40, 30 цей. В одних моделях можна і 60. Можна автопонижуюча зупинка, швидке прання нельзя. Полоскання плюс можна. 5 сорочок. Програма дуже швидка, в районі 20 хвилин. Можна тільки 30, міняти температуру нельзя. Можна понижаючи і все. Швидкого прання нема. Полоскання плюс нема. Швидке 30. Також можна тільки 30 градусів, понижаючи і все. Швидке нельзя. Полоскання плюс також нельзя. Програма джинс. Вона стирає десь 30 чимось. Полоскання плюс можна, температура максимум 40, ні, максимум 60. Автопонижаючи, зупинка з водою, швидке нельзя. І можна полоскання цей. Так, це всі функції. Ну, от і все, в принципі. Якщо ви хочете попрати щось не дуже швидко, але таке, що більш-менш, то ставити синтетику 40 і швидке прання. То нема смислу цього ставити. Можна поставити синтетику 60. Теж скорочене прання, вона буде швидше прати. Не дуже довго вийде. Тут є застереження, що треба кожен місяць чистити фільтр. Не видно, напевно. Мить фільтр треба винімати все з карманів і не забувати так от. А кому понравилось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.